Пацани!
А ми, у нас завдання. У нас завдання.
Відео
Вчителі задали зняти відео
У нас е, домашнє завдання. Знімати відеоролик е,
про школу.
Да, так.
Відео дикаря.
Ходять слухи, що група Оріана Live скотилася.
Ага.
Що ви думаєте на рахунок цього?
В смысле скотилась?
Я думаю, можна я секунду. Я секунду уваги, я хочу представитись, мене звати Володимир.
В смысле скотилась? Ага.
Е, чому скотилася група? Став адмін. Поганий адмін, я так думаю. От, оцей адмін, я думаю, те, що він поганий. Він не долучає нормальних пацанів в групу і мене вже там нема дуже давно. От був я б в групі, я би її підняв, я підняв, я себе піднімаю, я підняв багатьох людей з колін, я би підняв і підняв би групу.
Скатилась Оріана Live, да, что я могу сказать в таком случае?
Давай мені якісь питання.
Мы, мы можем его поднять, если вы будете э, активно, да, заходить на эту группу, да.
Що ти лахаєш? Я не понял.
Все, no comment.
Що воно?
Як ви ставитесь до групи Оріана Live?
Я надалі я вам скажу одне.
Дай на, на секунду, на секунду, я тобі зараз віддам.
Все чітко, все чітко. Тільки мало постів, мало дуже постів. Одне мало. Ну ми зараз її піднімемо.
А ви постите? Ви постите?
Я тільки буду.
Я хочу, хочу.
Будь ласка, тримай.
Я м'ясо не їм, але головне то, що в тебе в душі. Не, не, не.
Андроні.
Справа не в тому, чи ти їш м'ясо, не їш м'ясо.
Будь ласка, на секунду, на секунду, на секунду.
Справа в тому, що в душі. Що ти відчуваєш.
Дай секунду, будь ласка, на секунду, ну
Що у вас в душі?
У мене Ісус.
Христ.
А в Оріана Live ви щось постите?
Я хочу в церкву ходжу.
А коли ви ходили в церкву останній раз?
В неділю.
Ви в неділю ходили в церкву, а ви сповідалися?
До священника Сергія ходив.
Так?
Е, пацани.
І вам сподобалось?
Не на...
Я лю- люблю святі літургії.
Поняли? Знаєте, де заробив? На Оріана Ліві.
Інтерв'ю наш.
Е, по многочисленним просьбам ми знімаємо влог. І сьогодні Вербецький хоче показати, як качати правильно біцепс. Для того вам необхідно школьника. І біцуху.
Доброго дня! Сьогодні ми будемо качати ноги, як сказав раніше Григорій. Ми почнемо з, при- з, з класичних присідань. Зробимо п'ять підходів по двадцять повторень.
Ага, ага. Давай, не, не будемо затягувати то. Бо він любить їбашити, а не говорити.
Ми починаємо бачити.
А тут. Давай.
Come on. Є.
Давай.
Є. Є. Є.
А, а, а біцуху добивай.
Тепер ми їбашимо дельту. Зразу після того ми переходимо на дельту. І їбашимо дельту.
О, бачите, як е, його біцуха напружується по максимуму.
Після того ми переходимо до присіду. Дороблюємо присід. Після того.
Тут, е, чуєш, тут е, ще є один гриф і штанга.
Після того.
Ще один гриф.
Після.
Хто не буде чемним? Відпусти, відпусти, я благаю, відпусти. О! Давай, шльопай мене, шльопай. Е, е, ті дітки не... Ті, ті діти не розуміють, що я їм пояснюю. Вони насильно домагаються мене. Я не піддаюсь провокації. Ви не діти. Ви погані діти. Завтра батьків до школи. Ш... А ну... Е, вони не розуміють, що я їм пояснюю. Вони недооцінюють мій труд. Я стараюся як найкраще, а вони не можуть мені пояснити, чому так, чому так, чому так.
Ти тут дітей, дітей мучиш.
То я питаю з них пару запитань.
Окей.
Як нам школа ваша?
А ти хто ти уповномочений?
Як?
Ти уповномочений?
Да.
Впав намочений?
Не повномочений, а уповномочений е, режисер нашої школи.
Ну, по- на російській мові упав намочений. Значить, ти намочився і впав.
Відпочиваємо. Відпочиваємо. Відпочиваємо, що робити. Доброго дня, і так як ми з Вербовецьким мажором, ми, ми хочемо вам подарити два гривні, але ви їх маєте знайти.
Коли ви знайдете, присилайте свою фотографію на сторінку Оріяна Live групу.
І так, ми їх підпишемо. Вова Гриць. Е, не підробни, не підробите. Підпис, підпис, підпис. Підпис став Володимир.
До наступної зустрічі, I'll be back with my щатка. Я хочу ще сказать, не, я хочу передать привет э, всем, кто нас смотрит, да, э, в основном никому, спасибо.
Ми вас любимо, кохаємо, бажаємо щастя, здоров'я, діточок як зірочок, всього найкращого. Хай Бог вам допоможе. Дякую.
Э, діточок як дурачок, да, перехрестить, можна.
Баранчик покажіть.
Короче, по-моєму, то дуже хуйово получилось.